Продам Mazda шість з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий, хетчбек, задня полка багажника, або так звана штора, хоча це є полка. Вона буде сірий колір, з цієї сторони сірий з лицевий, а з обратної сторони чорний колір. Ось так виглядає дана запчастина. Запчастина в общем в нормальному стані. Ну, є такі трошки потертості по цій шторці, ось тут. Але так, в общем, нормально. Неї почистити і буде хороша шторка. Полка. Це підходить на хетчбек. Дана запчастина ось так виглядає з обратної сторони. Ось кріплення є. Все воно ціле. Полка повністю ціла. Це і номер запчастини тут вказаний, щоб не загубився в пакетику. Ось так виглядає. Продається дана запчастина.